За 2 роки президентства американці полюбили не лише Джона Кеннеді, а й закохалися в його дружину Жаклін. Їй було лише 31 рік, коли разом з чоловіком вона переїхала до Білого дому. Ця жінка змінила уявлення про першу леді Америки. Вона швидко стала законодавцем моди, на яку рівнялись тогочасні жінки. Розповідає Уляна Телюк.
President Kennedy and the First Lady venture from the White House.
Січень 1961 року. Новий президент та перша леді виходять з Білого дому. У Вашингтоні починається нова доба. Терстон Кларк – автор багатьох книг про роки президентства Кеннеді.
She was always extremely well dressed.
Перша леді завжди була бездоганно вдягнута, жінки обожнювали її стиль.
The women loved to see her.
Захоплення публіки Джекі Кеннеді почалося ще під час президентської кампанії.
I think politics
Близькість до політики – це найбільше, про що може мріяти будь-яка жінка – бути заміжньою за політиком. Кожна жінка хоче, щоб її потребували, а у великій політиці ти постійно при справі.
you are.
Однак часом публічне життя для пані Кеннеді було нелегким.
She was somewhat secretive.
Вона зберігала певну ауру таємничості навколо себе.
She was elusive, but she was elusive. She was like Kennedy. So she withheld herself from the public to a certain degree, and that's what made her so, I think, so appealing.
Її було важко спіймати, як і Кеннеді. До певної міри Джекі трималась подалі від публіки, саме тому вона до себе і притягала.
Привабливість першої леді виходила далеко за межі Сполучених Штатів. Джекі Кеннеді стала зіркою світового масштабу після того, як здійснила з президентом турне Європою.
Я той чоловік, який супроводжував Джекі Кеннеді до Парижа, і я отримав величезне задоволення.
And she did charm de Gaulle.
І вона просто зачарувала де Голля.
She was an expert in French history.
Вона була експертом з французької історії.
De Gaulle, afterwards, de Gaulle said to JFK, you know, your wife knows more French history than most <laughs> French people do.
Пізніше де Голль сказав Кеннеді: "Ви знаєте, ваша дружина знає історію Франції краще, ніж більшість французів".
Зіркові якості Джекі Кеннеді стали в нагоді і під час подорожі президентського подружжя до Індії та Пакистану. Загалом вона дуже цінувала роль неофіційного посла доброї волі свого чоловіка. А вдома Джекі була прикладом господині класичної американської родини.
There's a wonderful picture of when JFK comes back from his triumphant trip to Berlin and Ireland in Hyannisport, and she rushes up throw their arms around, incredible hug.
Зберіглася чудова зйомка, на якій відображена мить, коли Кеннеді, повертаючись зі своєї тріумфальної подорожі до Берліна та Ірландії, спускається з трапу гелікоптера на летовищі, і вони з Джекі обнімаються при зустрічі.
It was the first kind of picture like that.
Утім, за закритими дверима їх стосунки були не такими простими.
For many years, she had to pretend that her marriage was perfect, and which, of course, it wasn't.
Багато років їй доводилося удавати, що їх шлюб був ідеальним.
And she knew, even when she got married, she knew that her husband had a reputation as a womanizer.
Звичайно, так не було. Вона знала, навіть коли ще виходила за нього заміж, що її чоловік мав репутацію Дон Жуана.
Часто, рятуючись від напруженого життя у Вашингтоні, вони разом з друзями їздили на відпочинок на узбережжя Нової Англії. Джекі чудово їздила верхи і з задоволенням вчила й своїх дітей. Через тиждень після вбивства її чоловіка Джекі Кеннеді порівняла життя у Білому домі з життям у фортеці легендарного короля Артура Кемелоті.
Jackie was already thinking about his place in and his judgment by what Kennedy called the high court of history.
Уже тоді Джекі думала про те, яке місце займе її чоловік в історії та роль, яку Кеннеді відігравав у, як він говорив, найвищому дворі історії. Саме про цей двір і думав він безперестанно під час усіх 3 років президентства.
Багато істориків вважають, що Кеннеді вдалося ідеально поєднати в собі форму та сутність.
In his final months, he had finally done what Robert Frost, the poet, had urged him, Frost, the poet, had urged him to do in his poem at the inaugural, which is to marry poetry to power.
В останні місяці життя він нарешті зробив те, що йому радив зробити поет Роберт Фрост у своєму вірші під час інавгураційної церемонії – внести поезію у велику політику.
Через півстоліття після загибелі Кеннеді його час у Білому домі продовжує вважатись золотою добою камелеоту американської політики. Уляна Телюк, Голос Америки.